Хотіла стати власницею автівки з Європи, втім попала у пастку шахраїв. п'ятдесятиоднорічна жінка довірилась фейковому оголошенню про продаж автомобіля з Європи, після чого втратила більше чотирьох тисяч доларів.
За словами жінки, продавець запевняв, що доставляє автомобілі в Україну прямо з європейських держав. А для того, аби чимнайшвидше отримати автівку, аферист-продавець переконав здійснити її передоплату. Заявниця погодилася на такі умови та відправила невідомому передоплату. У підсумку аферист перестав виходити на зв'язок.
Поліцейські закликають громадян уберегтися від подібного шахрайства, зокрема звертатися до перевірених агентств або ж перевіряти відомості про продавців.
Якщо ви бажаєте купити авто з Європи, то потрібно звертатися до перевірених агентств. Важливо укладати угоду з постачальником авто, де будуть вказані умови угоди та термін їх доставки. Перевірте відомості про продавця або постачальника послуг та вивчіть відгуки інших користувачів. Вимагайте надання офіційних документів представника послуг та підтвердження його повноважень. Уникайте занадто привабливих пропозицій. Користуйтеся послугою після оплати. Важливо, якщо товар або послуга, яку вам пропонують за пропозицією продавця, коштує значно нижчої ринкової вартості, це може бути шахрайською пасткою.
Якщо ж ви стали жертвою інтернет-шахраїв, потрібно звернутися до найближчого відділу поліції. Ліліана Іванічук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.